Ми організовуємо літні канікули для дітей у Skogur. Після яскравих весняних канікул та десятки схвалених відгуків ми запускаємо літні канікули для дітей у Skogur. Вже 1 червня відкриваються двері для всієї сім'ї. Від ранку і до вечора ваші діти будуть активно розвиватись та пізнавати світ. У програмі канікул скаутинг, спорт, творчість, різноманітні майстер-класи, походи до альпак та на полонину перці і багато-багато інших яскравих пригод. Бронюйте котедж, відпочивайте, відновлюйтесь в оздоровчому комплексі «Роса», насолоджуйтесь спокоєм та тишею серед столітнього смерекового лісу. Ну а ми подбаємо про ваших дітей. Минулі канікули забронювалися за декілька днів, тому поспішайте. Пишіть у Директ або переходьте на сайт та бронюйте відпочинок у Skogur. Ласкаво просимо на літній сезон в простір відпочинку Skogur.